Друзья, всім привіт! Зараз їду на Київське водохранилище. Поставлю вимостку в тому місці, де я і в прошлі года рибачив. Ну все, погнали. Так, друзья, ось я на місці вже. Перша стойка вже відпилена. Мені треба їх 4 стойки таких. Ну, розпорки там, упори різні. Зараз буду пилять, зараз, щоб по лісу не ходити. Прямо тут попід берегом пройдусь, вон дивіться, скільки тут веток, дерев завалених. Ну, делаю вимостку, як я вже казав, і ставимо, будемо рибачити. Зараз побачимо, скільки я времени на це все потрачу. Слава Богу, щит у мене там є. З этих з поддонів я на роботі збив. Все, короче, работаем. Так, значит, друзья, ну не получилось там нормальних веток. Ну, насобирав я на перемички, на все, а именно основні столби я там понаходив, но вони напитались влагою. Вони, во-первых, важкі, я їх замахаюсь тягнути потім. А во-вторых, вони, блін, оця пилка, нахрен пиляє, тут розвод хреновий. Я її купив, нічого сам не робив. Ну, я не знаю, як її робити, якщо чесно. Зараз брати і пилять ось суху. Ось я перву знайшов жертву. Зараз я тут виріжу кусок. Збивати вимостку. Прикормка, як завжди. Пшоно, горох, посолив, трошки ванілінчику. Ну, зараз саму прикормку бахну, перемішаю. Хай настаюється, поки я там буду возитися. Так, друзья, постройка вимостки закончена. Я її почав уже потихеньку тягнути, дивіться, яка вийшла. От бачите, з поддонів такий щит я збив на роботі ще. Зараз її оттягую, вон, бачите, ще дрючки лежать. Беру ті дрючки, ну і поставлю її. Попригаю, щоб вона чуть трошки якби зайшла в пісок. І потім розпорки ще поставлю. Хоча б по одной сюди, ну і по одной сюди, сюди. Ну, желательно, конечно, по дві поставити везде.
Так, друзі, вимостку поставив. Зараз собираю трататулі, беру фідера. Ну, поки занесу все туди. І почнемо рибачити. Зараз уже десь около 12 часов дня. Я думав, конечно, часов до 11 справлюсь. Ну, трошки на час опоздав, скажем так. Ну, зараз закормимось, перекусимо і будемо рибачити. Фу, замахався. 12 часов уже дня. Ну, у мене вже все готово, прикормка готова. Поводки, кормушку я вже все вдома пов'язав. Коротше, оснастки все поробив. Зараз прив'язуюсь і починаю кормити. Так, друзі, перед цим поставив черв'яка. Черв'яка об'їло. І два опариша було. Одного стягнуло, один остався. Ну, мелочь, коротше. Поки така ситуація. Уже 3 часа дня. То есть, получается, в 12 я почав кормитися, начало першого, поки закормився там, ну, 2 часа ловлю, грубо говоря. Ну, поки місць таке. Ні о чому. Зараз поводок взяв, укоротив, там був сантиметрів 60, 70 десь. Я зробив сантиметрів 50 десь, отак от, 40. Ну, зараз буду витягувати, не знаю, може там опять об'їло, скоріше всього, наверное, мелочь, блін. Буду надіятися, що щось підойде. У мене не так і багато время. О, бачите, друзі. Перша плотвинка. Ну, першу відпущу, вона така не сильно велика, з ладошечку. Хай пливе. Отпускаємо першу. Хоп. Пішла. З пінопластинкою, бачите? Пінопластинка одна і було три опариша. Одного воно обсосане, одного оборвала вона. З'їла. А може не вона, може перед цим хтось клював. Зараз ще два надіваю. Попробуємо поки так на опариша. З пінопластинкою. Не докинув, блін. Зачасту таке, оце упало аж.
Тільки впало. Тихо, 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 тихо. Ну, мілкувате. Отпустим. Мілкувато, хай пливе. Так, друзья, на рибалку у мене осталося час, півтора максимум. Так що зараз воно обклювало. Прикормки, бачите, скільки залишилося? Вже панти. Я вже сильно і не забиваю, так. І монтаж уже все покрутило, ну то фігня. На годину ще хватить, потім переділаю. Тут осталося, ну, кормушок на 5, може 6. Зараз беру черв'ячка цельного. А ну, черв'ячок, іди до нас. Черв'ячок. Ну нічого, я тепер вимостка готова. Я надіюсь, що ніякі варвари її не трогати не будуть. По крайней мере, раніше робили, ніхто її не трогав. І ми ще з вами порибалимо тут. Так, трубка 15, прицел 120.
Показати вам вимостку. Друзі, дивіться, бачите? Розпорки такі поставив, бачите, он дрючок знайшов під водою, він такий пропитаний водою. Ну і ззаду також теж по розпорки. З цієї сторони теж розпорка. Ну, коротше, сюди дві, назад дві і з боків по одній розпорці. За прям сокирою поставив їх, затесав їх і сокирою прям забив. І візком прихренячив. Все, вона, дивіться, жорстко стоїть. Нікуди вона не дінеться. Бачите, я на ній стою, тіліпаю, все нормально. Так, друзі, буду збиратися додому. Так як время рибалки вийшло, я й планував до 6. Ну, якщо буде кльов, думав, часов до 7 побуду. Коротше, волна перестала йти і покльовка взагалі прекратилась. Там штук з десяток я впіймав, такі трошки більше ладоні. Ну, от пустив там штук 3-4, я не пам'ятаю точно, мелкі. В принципі, для першого разу нормально. Я думаю, якби я приїхав зранку, і вимостка вже була, і почав кормити її зранку, тільки треба більш прикормки брати, то я думаю, результат би був получше. Ну, для першого разу пойдет. <clears throat> Саме головне, що вимостка стоїть. Ну, я думаю, що там через якийсь тиждень-два я приїду ще сюди зранку так. І просто я приїхав в 6 годин, начало 7, а рибачити почав десь приблизно, та, напевно, почав кормитися начало першого, десь, ну, хай, блядь, в час дня десь я почав ловити, приблизно. А більш-менш покльовки пішли десь часа в 3. Для першого разу вимостку я поставив, трошки порибалив, оскому збив, так що, в принципі, приїдемо, ще рибалка буде. Всім, кому понравилось відео, підписуйтесь на канал. Всім пока. Так, друзі, вже збираю речі, тут покльовка. Зараз побачимо, що там. О! Дивіться, що тут. Ну, густерка, що непогано.